З часів АТО була снайперкою, тепер стала фермеркою. Вирощування бройлерів для пані Юлії – це своєрідна реабілітація після повернення з фронту до цивільного життя.
Я працювала до війни і менеджером, і начальником меблевого цеху, і директором магазину. В основному це була торгівля, це було спілкування з людьми. І коли я повернулася, я зрозуміла, що я вже не зможу ходити на роботу кожен день і постійно посміхатися <laughs> людям. Фермерство – це такий чудовий вихід психологічний, психологічної реабілітації.
Зараз на міні-фермі більше тисячі курчат.
Напування, їжа – це, це автоматизовано. Тобто я приїжджаю один раз на день, слідкую за температурою, слідкую за тим, як вони себе почувають.
Власна справа тримає у тонусі, каже ветеранка, але водночас і постійно вимагає вкладень. Аби розвивати свій невеликий бізнес, вона виграла грант від держави і отримала двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Вони є на сайті Дія, там є три пропозиції, тобто це двісті п'ятдесят, п'ятсот тисяч і мільйон. Дуже така класна програма в плані того, що це як кредитування для того, щоб ти мав вести свій бізнес, і ти податками за ці два роки повертаєш ці кошти державі.
Невдовзі жінка отримає омріяну лінію гранулювання.
Вона дасть змогу тримати цю ціну, надавати знижки е- і по-іншому формувати ці ціни. І дасть впевненість в тому, що ну, я не буду залежати там від постачання комбікормів.
Своїм прикладом мама чотирьох дітей та ветеранка війни хоче надихнути інших військовослужбовців.
Я дуже вірю, що усі хлопці при поверненні вони знайдуть справу для себе. Не треба боятися, що ветерани прийдуть, їм треба буде всім психолог. Саме головне, щоб у них була у всіх робота. Це просто відмінусує купу проблем психологічних, тому що це, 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 це тримає, це тримає тебе, в, то, що ти зміг знайти себе в цьому цивільному житті.